Вас вітає Луч. Пропонуємо вам стокову колекцію від відомого та популярного бренду U G G. Дитяча колекція, дивимося. Лот номер десять. В лоті двадцять п'ять пар. І зараз ми кожну пару вам покажемо. Можуть зустрічатися декілька пар інших брендів, наприклад, Benetton чи Д П М А, французький бренд, відомий, класний, якісний. А, але основа бренд, е, міксу цього і цього лоту – це U G G. Так от на долоничці показуємо, щоб вам було е, зрозуміло приблизно, які розміри. Гумові чобітки в дуже приємному такому м, фіолетовому кольорі. Ця модель тут у нас важливий момент. Ця модель у нас до мінус, мінус, мінус тридцять два. Мінус тридцять два. І ще й повністю водовідштовхуюча поверхня. Ще одна модель від Д П М А. Ліпучка, U G. Дуже легесенькі. Це модель, яку хочуть всі. Ще одні крохотульки. Так. Гламурній баришні. Так, це колабура. Колабура by U G. Далі. Дуже класні тапки. Маю сама такі. Ну, тільки в мене така доросла підошва платформа. Дуже класні, теплі, просто казкові. Ще одна колабура. Вони по якості точно такі ж. Вони теплі, легкі, зручні. Бантики. Жовто-блакитні.
Зовсім не відчувається, які вони такі е, легусенькі. Діткам буде дуже приємно і зручно ходити в такому взутті. На ліпучці тапки від Колабура прошиті, брендовані. Ця модель і подібна є в кожному лоті, в інших кольорах може бути. Ну, тапки тасмани то просто хіт цього сезону. Так, хутряні замочки. І остання пара також невагомі. Вони такі чудові. Так, лот номер десять. І ось цю красу ви отримаєте в подаруночок. Зараз зверху ще раз покажу вам цей лот. Віддамо в добрі руки. Дівчата, лот дуже класний.